Усім привіт! Сьогодні, 21 червня, перший день акційного тижня у магазині АТБ. Акція діятиме до 27 червня. Квас Ярило 1,5 літри об'єм, ціна 23 гривні. Квас Ярило білий домашній також 23 гривні 1,5 літри. Напій соковмісний Хортекс є зі смаком яблуко груші, яблуко полуниця та яблуко персик. Об'єм 400 мл, ціна 22 гривні. Напій безалкогольний від «Своя лінія» мультифрукт 2 літри об'єм, ціна 29 гривень 30 копійок. Чай чорний від «Своя лінія» 100 пакетиків 78 гривень. Чай Ахмат 102 гривні 76 пакетиків. 42 пакетики 62 гривні. Акційна ціна на каву Форт. 120 грам в упаковці. Натуральна розчинна коштує 66 гривень. Упаковка 285 грам, ціна 146 гривень. Також є кава натуральна, смажена мелена 225 грам, 47 гривень. Упаковка 75 грам, ціна 29 гривень 20 копійок. Ось така кава мелена, 275 грам в упаковці, ціна 77 гривень. Печиво від фірми Рошен Ловіта. Вага 127 грам в упаковці. Ціна 19 гривень. Є три варіанти начинки: горіхова, шоколадна або молочна. Ще один варіант печива, ціна 22 гривні 70 копійок. Вага в упаковці 150 грам. Вафлі вагові від «Своя лінія». Ціна за 100 грам 8 гривень 50 копійок. Бисквіти Барні. Білий бисквіт із шоколадною начинкою. Ціна 42 гривні 30 копійок. Або коричневий бисквіт із молочною начинкою. Така ж ціна 42 гривні 30 копійок. Шоколад Міленіум, ціна 26 гривень 50 копійок. Морозиво «Три ведмеді». У ріжку ціна 21 гривня 50 копійок. Два варіанти смаків на вибір. Від «Три ведмеді» є дуже смачне морозиво у стаканчику крем-брюле, зараз теж акційна ціна 10 гривень 50 копійок. І ось таке карамельне, ціна 19 гривень 50 копійок. Пломбір «Біла береза», ціна 120 гривень, вага 777 грам.
Кетчуп королівський смак. Ціна 15,40, вага 250 грам. Два смаки: лагідний або до шашлику. Майонез королівський смак 42 гривні 80 копійок, 500 грам в упаковці. Майонез від Гуляй Поле 300 грам в упаковці, ціна 24 гривні 30 копійок. Є із більшим відсотком жирності. Ціна 36 гривень 70 копійок. 26 гривень 60 копійок коштує майонезний соус екстра від Оліс. Акційна ціна ось такий чудовий майонез від Оліс. Акційна ціна на куряче філе. Ціна 135 гривень за кілограм. Воно йде вже фасоване від Чабатурочка. 7 гривень 26 копійок коштує 100 грам крильця курячі в маринаді. Декілька варіантів готового шашлику. Фарш домашній, ціна 77 гривень за упаковку. Ось такі ковбаски. Ціна 110 гривень 40 копійок. 600 грам в упаковці. 16 гривень 80 копійок коштує 100 грам шашлику з свинини по-кавказьки. Сир твердий від Своя лінія, голландський. Ціна 38 гривень. Вершковий. Вага упаковці 160 грам. 10 гривень коштує сирок плавлений від Своя лінія 70 грам. Вершковий або дружба. 178 гривень коштують креветки від Своя лінія, не розібрані, 900 грам в упаковці. Розмір 90-120. Чіпси від фірми Люкс. Хвилясті. Ціна 35 гривень. Вага в упаковці 125 грам. Також є зі смаком лосося, краба, перцю, сметани та сиру. Пиво карпатське у жестяній банці. Об'єм пів літри, ціна 27 гривень.
Пиво Самсон світле, ціна 28 гривень 60 копійок. Біле, ціна 28 гривень 60 копійок. Вепер лютий, медова вишня, об'єм пів літри, ціна 26,80. Своя лінія Путасу 36 грам, ціна 29,50. Смугастик жовтий, також 36 грам, ціна 30 гривень. Кальмар, ціна 34 гривні. Сир м'який фета 230 грам в упаковці, ціна 43 гривні. Крем-сир, ціна 46 гривень. Також є із зеленню. Олія оливкова від фірми Deluxe 250 мл. Ціна 90,60 або 96,30. Гречка 1 кг, ціна 41 гривня. Макаронні вироби від фірми Deluxe, бантики 45 гривень 40 копійок. Кефір від Ферма 1% жирності 37 гривень 50 копійок. Сухарики із багета, ціна 9 гривень. Сухарики зі смаком часнику 19,20. Корм сухий для котів клуб 4 лапи 300 грам в упаковці, ціна 49 гривень. Два варіанти смаків. Смаколики для котів, ціна 12 гривень 50 копійок. Шампунь від Шаума. Чоловічий, ціна 73 гривні. Проти лупи. Об'єм 400 мл. Також є жіночі шампуні від Шаума, також акційна ціна 58 гривень. 7 трав не входить в цю акцію. А ось цей шампунь входить. Три варіанти, такі як на рекламі. Мило від фірми Дуру. 5 шматочків, кожне вагою 80 грам. Ціна 60 гривень за упаковку. Мило тверде від фірми Факс, ціна 50 гривень 60 копійок.
Вологі серветки від "Своя лінія" 72 штуки в упаковці із клапаном. Ціна 35,50. Прокладки для критичних днів від Libresse 8 штук в упаковці і 9 штук в упаковці. Ціна 21 гривня 50 копійок. 46 гривень 40 копійок нічні прокладки. Щоденні 37,50, 50 штук в упаковці. Гель для душу від Johnson's 400 мл об'єм. Ціна 55 гривень. Доместос засіб для чищення унітазів. Ціна 72 гривні. Максимальний захист, ціна 79 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.